Для тих людей, які збираються робити ремонти або перепланування в старих приміщеннях, в старих будинках, це для вас. Подивіться, буде цікаво. Дивіться, у нас була грубка, переробили, перестінки зробили повністю нові. Маємо отакий от невеличкий зуб, але тут ще в цілому добре. Все чітко, акуратно тут у нас вийшло. Тут вже трішки цікавіше. Тут у нас вже 1,5-2 см зуб. Потрібно його буде рівняти, всю в одну площину все робити. І тут уже в даному місці у нас уже зуб 3-4, місцями 5 см. Також це все потрібно буде вирівнювати. І саме цікаве, саме найцікавіше це у нас ось ця місцина. Вона має зуб 6-7 см. Внизу воно тут рівно, чітко попало по площині. А наверх маємо ось такий зуб. Так само з іншої сторони. Нова кладка покладена по рівневі, а стара от так. Вона не поїхала, вона нікуди не це, тріщин ніяких нема. Це просто так покладено. От. Настільки, настільки криво. Тут 6-7 см. Тому хто буде працювати, хто хоче таке робити, майте на увазі, що зі старим буде вкрай складніше робити і дорожче значно робити, тому що є ось таких купа моментів, на які потрібно звертати увагу, і при гарній роботі, при гарному ремонту це все потрібно рівняти буде. Тому от майте на увазі, хто буде робити подібні речі вдома.